Привіт, народ! Сьогодні ми з вами поговоримо про козаків. Напишіть мені, будь ласка, який там у мене звук, чи все гаразд, бо я поки тренуюся на новому гарному залізі. Тож, ми сьогодні з вами поговоримо безпосередньо про козаків, про сам термін і про те, звідки вони пішли. Тому що я працювала над матеріалом, і я, якщо чесно, я давно такого не бачила, такої нерозберіхи, так би мовити, такої катавасії в інформаційному полі. Ну, хоча я лукавлю, я насправді бачила. Але образило те, що це ж козаки, це ж хайпова тема. Ми всі класно хайпуємо на козацтві, а як дійшло діло до визначення, то ми вже спотикнулися на першому слові, так би мовити. Безпосередньо на слові козак. Я вам дала загальне визначення на екран. Чому я так зробила? Тому що, якщо чесно, не знати етимологію слова походження козак, взагалі-то мало би бути соромно, особливо українцям, особливо хайповим українцям, та взагалі мало бути соромно і соромно, я вам скажу. Тому що слово козак воно має тюркське походження. В оригіналі звучить як кайзак. Або, можливо, там іще деякі ці, я не буду наполягати, коли що тюркомовні, пишіть мені в коментарях, <laughs> як то вірно кажеться та наголошується. Тому що Казахстан ціла країна, названа на честь козаків, так би мовити. На честь кайзаків. Ну, тобто, на честь вільних людей. Взагалі, це слово, я ж кажу, тюркського походження, і ним часто кидалися саме тюркомовні народи. Задовго до того, як з'явилося козацтво в Україні. Через що російська сторона часом плутає, вона змішує казахів і козаків. Я розумію, що, так би мовити, корінь слова один і той самий.
Тобто, що там, що там, етимологія походження слова буде та сама. Єдине, що в різних регіонах це було дещо інакше, тому що якщо казахи безпосередньо, вони є, так би мовити, автентичними представниками своєї культури і так далі, і тому подібне, можете довго то перераховувати, то в нашому випадку це, так би мовити, тюркомовні народи, коли побачили українців, точніше, добре, не українців, русичів, згодом, так би мовити, литвинів, потім вони побачили жителів Річі Посполитої, так би мовити, але це все я говорю про один народ, я зараз буду довго то пояснювати. І коли вони їх питали, а хто ваш господар, <laughs> власне кажучи, ти кому служиш, людина? А козаки їм відповідали, що ми нікому не служимо. І саме цікаве те, що в тюркомовних народів це знайшло відображення, тому що вони мали термін «кайзак» для цього. І вони казали, ага, раз нікому не служиш, значить кайзак. А те, що нам приводить наша навіть Вікіпедія, то я ліпше промовчу, чесно. Так не можна. Так не можна хайпувати так на козацтво і так пропустити елементарне. Тож, давайте тепер поговоримо про інше. А що ми знаємо про походження козаків? От, щоб ви довго не гадали, у нас з'являються спочатку якісь козаки, десь вони ходять, бродять. Потім у нас з'являється Сагайдачний. Даруйте. Іть. З'являється Сагайдачний. І потім ще Богдан Хмельницький у нас також з'являється. Ось так зроблю. А далі у нас руїна, а після руїни у нас Катерина, словом, коротка історія козаків. Але як воно було насправді? Хоча треба сказати, що те, що я вам зараз розкажу, мені розповідали в універі.
Мені розповідала спеціаліст по Великому князівству Литовському. Тобто моя викладачка більше спеціалізувалася саме на Великому князівстві Литовському. І вже так побіжно вона безпосередньо розповідала і про козаків. Тож, почну я безпосередньо з Київської Русі. Була у нас така Київська Русь, там були князі якісь незрозумілі. І вони що роблять безпосередньо правителі? За що ми їх часом любимо, а за що не дуже? За те, що вони нам нав'язують свої закони. Вони там присилають до нас своїх урядників, вони нас контролюють. Тобто вони всіляко намагаються нас ввести в свою систему, підігнути під себе. Словом таке, це політика. Немає що сказати. І хоч традиційно ми притримуємося думки, що всім все подобалось, так би мовити, насправді не все всім подобалось навіть ті часи. У вас могли бути борги. І ви ж не будете чекати, поки вас запхнуть в боргову яму, буквально. Запихнуть. Або, наприклад, коли вас продадуть в рабство за борги. Ні, ви, звісно, можете почекати, а можете і не чекати. Тож, з'являється група людей, яка досить таки часто тікає в степ. Аж сюди ось. Так от вона бере і тікає. Зараз. Технічна помилка. Аж сюди, в степ. Але степ уже зайнятий. Степ тривалий час був прохідним двором для кочовиків. І хто там тільки не жив. Оця територія степу, вона ще коливається. Ну, тобто був моя любимка князь Роман, він взагалі просунувся аж до степу, аж до Подністров'я.
Але, власне кажучи, не він один там побував. До нього побував там Володимир Великий. Ну, того взагалі багато де носило. Туди час від часу взагалі любили заглядати князі, якщо у них були проблеми. Тому що в районі Подністров'я, даруйте, Подністров'я, у нас була така собі свята земля. Місцеві половці, спираючись на пам'ять предків своїх і не дуже, ну, прийнято вважати, знову ж таки, історики досить таки сильно припускають, що свята земля для половців в Подністров'ї була продиктована пам'яттю про скіфів. Хоча яким чином вони там перетиналися, науці невідомо. Просто так співпало, що місце царських скіфів співпадає, так би мовити, зі святим місцем, власне кажучи, половців. Чого воно було там святе? Ну, якщо чесно, припускають, що так вирішили шамани. Тобто, в деяких випадках в історії немає хороших версій. От чого там була свята земля? Вирішили шамани, і все, і заспокойтеся на Бога. Не знаю достеменно історики. Справа в тому, що коли безпосередньо половці, в яких важкі стосунки, власне кажучи, з Руссю, тим не менше, половці віддають святі свої землі для русинів. І називаються ці русини беландниками. Це безпосередньо руське слово і означає воно безталанний. Тобто для русинів, які лишилися на території Київської Русі, ці люди безталанні. Просто-напросто. От вони не прижилися. І тривалий час іноді беландники воюють там на чиїсь стороні, там в розбірках. Але що вони роблять до цього, науці невідомо взагалі. Ну, тобто, окрім традиційних князів з Русі, у нас є ще беландники.
Пам'ятайте про це. Тому що, коли приходить велика-велика біда, приходять монголи і громлять Київ безпосередньо, то у нас з'являється проблема така невеличка. У нас взагалі з'являється таке повне, так би мовити, безправ'я, такий невизначений період. У нас стираються все. У нас стираються і Беландники, у нас стирається Русь, і у нас поступово стає Велике князівство Литовське. Там було весело. Чого часом взагалі в деяких джерелах Велике князівство Литовське подається як така благодатна земля, благодатний період в історії Русі, або таким благодатним продовженням Русі безпосередньо. Тому що насправді так, можна сказати, і було. Тобто так, верхівка правляча була не нашою, але сказати, що українські землі сильно від того потерпали, ну, важко було сказати. В ті часи взагалі, от саме наші землі активно співпрацюють зі степом. Навіть я вже не шукала, тому що я не знала, скажу я вам про це чи ні. Велике князівство Литовське нам подарує чимало великих фамілій, але буде там така знатна фамілія Глинських. От вони були татарського походження безпосередньо. Існує легенда, що рід Глинських прокляли місцеві там муфті, чи хто там, словом, такі релігійні діячі прокляли Глинських за те, що вони зрадили релігії. Але справа в тому, що як були люди, які зраджували іслам на користь християнства, так і були загалом то християни в цей період, які зраджували християнство на користь ісламу. Тобто в період Великого князівства Литовського в степу повна нерозберіха, ну капітальна. І що там робиться, також ми тихенько про то мовчимо.
З одного боку, у нас є стабільність, у нас в цей період досить таки сильно докладаються князі Острозькі, за що їм велика дяка, це за те, що вони вміли організовувати народ. І вони якось тримають народ купки. Це при тому, що вони настільки знатні, що їм загалом то і не обов'язково бути на своїх землях. Але певну політику господарювання вони проводять, і це видно насправді. Люди в степ тікають менше, хоча і асиміляція зі степом іде нормальною. Є свої, так би мовити, економічні негаразди Кримського ханства, є свої негаразди Великого князівства Литовського, і на кордоні зі степом у нас іде повна асиміляція. Народ швендяє, як тільки хоче. Певна річ, у нас знову ж таки степ в цей період є прихистком для людей от з невизначеною, так би мовити, політичною орієнтацією, <laughs> скажімо так. Все, що хочуть ці люди, щоб просто від них відстали. І все. Але ж їм треба за щось жити. Поряд у нас безпосередньо невірні. Точніше, як, вони то для себе вірні, а <laughs> для нас безбожники, але то таке, не ображайтеся, іншалла, народ. Ну, тобто в цей період питання релігії стоїть досить таки гостро. І не в останню чергу, за що ми не дуже любимо кінець козацької доби, це за те, що ми ж пішли на договір з Москвою. Не забувайте про те, що на той час взагалі-то не можна було чинити інакше. Тобто близькість релігійна була визначною, це був досить таки сильним аргументом. Тому оці безталанні люди, які також досі швендіють десь полем, якось виживають і в Кримському ханстві, і в Великому князівстві Литовському, вони починають розуміти, що їм треба якось жити. Ну, пацифіст і пацифіст, ну фіг з тобою, але ти маєш якось жити. А що, ти будеш грабувати своїх, наприклад, якщо у тебе раптом голодні роки? Тут ось поряд люди вірять в Аллаха. Ну, те, що треба.
І починаються перші контри з Кримським ханством. Знову ж таки, це були спочатку індивідуальні, потім вони збиралися в ватаги. Народ досить таки швидко зрозумів, що грабити ліпше компанією, тому що на самоті тебе можуть спіймати, можуть погано з тобою вчинити, а коли вас буде багато, то вже і не так страшно, знаєте. То у нас починається такий серйозний двіж. І цей серйозний двіж, як ви могли здогадатися, напевно, призводить до того, що в нас з'являються перші січі. З січами у нас також там цікаво, тому що є більш ранні січі, є більш пізні січі. І загалом то не дарма Січ стоїть на такому самому неприступному місці. Вона не дарма стоїть на порогах. Тому що до порогів важко дістатися і Великому князівству Литовському, і Кримському хану, якщо він раптом захоче прийти до нас із каральним загоном. Тобто це елементарний, так би мовити, елемент виживання. Ми просто виживаємо на перших порах. У нас немає ніяких амбіцій для початку, просто вижити. І оцей період заснування січей може плюс-мінус розтягнутися на 100 років, але не буду, так би мовити, сильно на тому акцентувати увагу, тому що я знаю, що є спеціалісти, які люблять цю тему. Скажу так, приблизно років 100. Може бути 75 або, наприклад, 50 навіть може бути років. Там спеціалісти мене поправлять. Просто, я ж кажу, там є більш давні січі, є більш ранні січі. Але все це отак воно поступово гартується. І воно довго так гартувалося, аж поки Велике князівство Литовське не стало частиною Речі Посполитої. Держави об'єдналися, все це стало добре, але там з'явилося одне але, що взагалі-то не дуже склалися стосунки в козаків з Річчю Посполитою. Оці двоє відразу глянули одне на одного, і вони відразу одне одного не злюбили. Ну, знаєте, буває любов з першого погляду, а буває не любов з першого погляду. Зараз, зараз. Добре, я приберу. Ось.
Давайте зробимо так. Починають будувати січі, все це укорінюється. І чим більше Річ Посполита намагається контролювати козацтво, от на перших порах Річ Посполита, за що ми і любимо цей період, це за те, що з часів Речі Посполитої у нас з'явилося чимало документів. За що ми, історики, любимо цей процес. Тому що документів безпосередньо з Річчю Посполитою вистачає. Не вистачає документів з Кримським ханством і так далі, а з Річчю Посполитою доволі документів. Тому мені прилетів комент такий, що от тільки Річ Посполита підтримувала козацтво. Ні. Просто справа в тому, що саме документообіг з Річчю Посполитою ми бачимо неозброєним оком. А всі інші джерела доходу козаків Січі та Гетьманщини навіть там ще доводити і доводити насправді. Але поки не про це. Поки ми просто гостримо зуб. Тихенько так. Річ Посполита бере козаків під реєстр. Спочатку все було плюс-мінус гаразд. Якщо чесно, козакам не дуже то подобалось. Ну, ви що, хочете нас зробити перепис нас? Не треба такого робити. Ми тихенькі військові, не надо. Але тим не менше, скригочи з зубами, народ все ж таки погодився. Ну добре, хочеш взяти нас в реєстр, добре. Тим більше, що пізніше, коли козаки побувають в Речі Посполитій, там ж не все було так погано насправді. Ну, тобто козаки, побувши в Речі Посполитій, зрозуміли, що їм платять за те, що вони такі гарні, то чого їм противитися реєстру? Ну, питаєте мене таке. Певна річ, що пізніше Гетьманщина вже буде впихувати Речі Посполитій реєстрових козаків, а Річ Посполита піде в зворотній процес. Ну, тобто вона всіляко буде відмовлятися, козаки їй будуть всіляко нав'язуватись. А ви ж там платите злоті, ви що, народ? Ну, ви нам заплатіть. Ми не будемо грабувати нікого, чесне слово. Так, може, іноді, але Такі у нас були стосунки цікаві. В цей період у нас сходить зірка безпосередньо Сагайдачного, тому що він ставить на потік все, що безпосередньо робили козаки. От він хороший організатор, відразу кажу. Він не вигадував там велосипед на Січі. Єдине, що він зібрав козаків в такий серйозний кулак і змусив рахуватися з козацтвом. І вже на цей раз Річ Посполита вже не могла там маніпулювати козаками, вона змушена була підписувати з ними домовленості серйозніші та серйозніші, більш ґрунтовніші та більш ґрунтовніші. Такі справи. Задоволена була Річ Посполита страшно, в лапках. То такі у нас справи, а вже далі, коли у нас приходить Богдан Хмельницький, то зрозуміло, що там взагалі все стає серйозніше. І дике поле, яке раніше безпосередньо живило козаків, стало на безпосередній державницький лад. Ну, поки що все. Сподіваюсь, я не затягнула. Але пам'ятайте про те, що історія – це наука, а наука потребує доказів. Я не можу вам говорити одними визначеннями. Це буде некоректно, не науково, не історично і так далі і тому подібне. У кожного з істориків є своя думка, і я якраз такий історик, який любить теорії, а теорії потребують доведення. Просто там вам сказати, що це було так, а не інакше. Тобто я маю доводити свою думку, а значить, я буду акцентувати свою увагу на одному, на другому, на п'ятому, на десятому. Те, що історія гуманітарна наука, не дає мені права ляпати язиком те, що мені от просто так хочеться. Це не про те. Сподіваюсь, моя дикція стала кращою. Чим більше я буду говорити, тим покращиться моя дикція. Ви не переживайте, все буде гаразд. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте Україну. Люблю, цілую, бувайте. Наступний випуск. Добре, можете мені підкинути тему. Па-па!